Хто такий годованець? Годованці – це демонічні істоти, яких іще називають домашніми чортами. Живе у будинку, закріплений за конкретним будинком. Розповсюджується дія годованців тільки на території хати, тобто за його межами, наприклад, на подвір'ї чи на вулиці, демон не має жодного впливу. Годованці відрізняються від домовика тим, що переважно приносять господареві матеріальну користь. Демон дає людині все, що їй треба, проте бере за це плату, забираючи душу господаря, коли той помирає, або ж відбирає здоров'я, як альтернативний полегшений варіант розрахунку. Годованець не з'являється сам по собі, його необхідно закликати за допомогою магічних ритуалів. На Слобожанщині було зафіксовано спосіб закладання голови мертвого півня у фундамент дому. Набагато раціональніше вважалось звернутись до мольфара відьми-характерника, хоча й трапляються історії, що можна не йти до людей, наділених магічними здібностями, а підійдуть і звичайні яйця, знесені чорною куркою. Позбутися цієї істоти практично неможливо. Він все одно буде повертатися сильнішим і злішим. Сподобався контент? Підписуйся. Ми є в Інстаграмі, Тіктоці, Ютубі.